У Рівному неподалік обласного управління У М В С сталося Д Т П. На вулиці Хвильового не розминулись два «Фольксвагени». Рівнянин Віктор їхав у Ж К П. Виїжджаючи з вулиці Гребінки на Хвильового, не пропустив автомобіль «Фольксваген Гольф». Стався удар.
Видимості ніякої немає оце в цьому місці. От зайдіть туди, пройдіть, подивіться, як можна виїхати. Ну, виїжджав і все, носочок виставив, двинув і все, оттуда їхав.
Через зіткнення дві автівки зазнали механічних пошкоджень. Ніхто з водіїв не постраждав. Кермувальник «Фольксваген Гольф» спілкуватися із журналістами відмовився. Його товариш не на камеру повідомив, що водії розібрались на місці події без участі працівників ДАІ.
Але мужчина підійшов, каже, що хлопці, давайте по-людськи, туди-сюди. ГАІ приїхали, вони написали заяву. Водитель один і другий написав заяву, що вони претензії один до одного не мають і е, рішать свої питання самі.
Затору на даній ділянці дороги не було. Через деякий час автівки забрав евакуатор.